Доброго дня! Сьогодні таке буде відео у нас. Хочу вам запропонувати тиси. Тис фастігіата. Дуже гарний тис, я вам зараз покажу, він у мене є в наявності, якому вже 7 років, мабуть. Бачите, у мене він вже такий великий, він уже десь приблизно 1,5 метра в висоту, ну, йому років 7. Я його стрижу, він, бачите, він дуже гарний, і це ми тут хотіли робити колону з них. Але так як зайнялася гортензіями, то цим тисам немає просто місця, бо їх витіснили гортензії. Тут вже колона із гортензій. А тут була задумка посадити отакі тиси між такими у мене всі можжевельники Blue Arrow. Між ними отак. <clears throat> Все, бачите, можжевельники так. І тут отак посередині повинен бути тис. Один тис, потім можжевельник, бачите, другий тис, потім можжевельник, третій тис. А тепер можжевельник, гортензія, гортензія, гортензія. І я їх повикопувала. І от вони в мене в горшку. Вони адаптувалися до горшка, але їх треба вже просто висадити в ґрунт. І хочеться мені їх, я кажу, щоб вони попали в дуже хороші руки, тому що я їх теж тримала в дуже гарних руках, дбала за них і взагалі це не з питомника, і це таке посадили ви, і воно прийметься зразу. Так що така красота у вас буде, якщо ви мені зателефонуєте, я вам відправлю. Ми тут робили ландшафтний дизайн, і я трошки переробляла його, а це в мене такі були на дорощуванні ці тиси. І зараз, ну, нема куди нам висадити, ми тут все переробили. І я тут хотіла, планувала з них зробити таку алею, наче. Але в даний час, ну, нема місця, на всього 5 соток. І я пропоную вам до продажу. Значить, оці дивіться, оцей тис, самий перший. Оцей, значить, його 60 см, він 250 гривень. Горшок у нього 5-літровий. А далі теж 80 см. Цей 2 по 80 см, вони по 350. Вони теж в 5-літровому горшку. Оцей тис, він метр. Його 550 гривень, він метровий. Він теж в 7-літровому горшку. І цей тис <clears throat> 350, він теж сантиметрів 80. Його просто він трошки неправильно посаджений, але він, ну, він не фастігіата, він не колоновідний, а він трошки другий. Щас вам даже скажу, який він. У мене тут він записаний. HILLІІ. Тис HILLІІ.
Дуже-дуже гарний він. Якщо можна, хто хоче купити їх, можете в одні руки, буде якась знижка. Дуже гарні, це вирощені вдома, не в розпліднику. Висаджені вони були в землю, зараз вони вже в горшку пересаджені, адаптувалися, корнева в них. Якщо будете купляти, я вам покажу корневу, все покажу. Дуже гарні ці тиси. З них можна зробити таку колону під забором. Ну, вони дуже гарно виглядають, і саме головне, що вони не займають багато часу. В них дуже малий приріст. Ось бачите, оце в них вже сформувався приріст за цей рік. Приріст приблизно у нього 15 см. Він дуже повільно росте, дуже повільно росте. Ну, оцьому тису, який вже до метра, йому десь років, мабуть, 4. Цим по 3 роки. Вони дуже медленно ростуть. Так що, як то кажуть, не стільки грошей, стільки за ними ухода і вирощування. І води, і підкормки, і всього. Так що, хто бажає такі тиси, пишіть телефон 063 340 5000 і на Viber. Домовимося з вами. Хочу, щоб вони попали в дуже гарні руки. Дякую.